То як же все-таки зараз прописувати істотні умови договору, вказувати їх в тендерній документації після втрати чинності Господарським кодексом, який, власне, передбачав, що істотні умови договору – це предмет договору, який включає в себе кількість, обсяг, якість, ціна договору, строк дії договору. Особливо ускладнимо задачу, якщо це закупівлі послуг з технагляду. Чи можна взагалі не вказувати, що ціна договору – це істотна умова договору? Ускладнюємо задачу. А якщо це закупівля фінансується донорами за міжнародними правилами, то в такому випадку чи можна взагалі не виписувати, що ціна договору – це істотна умова договору? Друзі, я сьогодні відповідаю вам на ці питання. І ви зможете мою допомогу накласти на свої закупівлі, можливо, не так ускладнюючи, якщо вони у вас не такі складні, але принаймні ви отримаєте від мене фідбек щодо істотних умов договору про закупівлю зараз, після втрати чинності Господарським кодексом. І мене звати Yaroslava Dubrova, я юрист, консультант у сфері публічних закупівель, твій правозахисник, і це Тендер Кава з Ярославою. Заварюйте собі каву, всідайтеся зручно, і я вам допомагаю. Оскільки в питанні був акцент на тому, що ця закупівля фінансується за міжнародні кошти, за кошти донорів, то я думаю, що для вірної відповіді на питання варто насамперед звернути увагу на норми закону про публічні закупівлі, що у разі, якщо міжнародним договором, який ратифікований державою Україна, визначені інші правила здійснення публічних закупівель, ніж це передбачено законом про публічні закупівлі, то мають застосовуватися саме правила того міжнародного договору. При цьому таке застосування має бути з дотриманням принципів публічних закупівель, які передбачені статтею 5 закону про публічні закупівлі. Але навіть незважаючи на те, що в даному випадку, якщо є такі правила в міжнародному договорі, не буде застосовуватися ні закон про публічні закупівлі, ні особливості 1178, і Господарський кодекс вже втратив чинність. Так от, незважаючи на все це, норми Цивільного кодексу України, я вважаю, мають застосовуватися, тому що ЦК регулює всі цивільні правовідносини в Україні. І якраз таки Цивільний кодекс містить подібні норми щодо погодження істотних умов договору, які були в Господарському кодексі. Ключове подібні. Що я маю на увазі? Якщо стаття 180 в Господарському кодексі визначала, що істотними умовами договору є ціна договору, строк дії договору, ну і, звичайно, предмет договору, який включає в себе кількість, якість, то в Цивільному кодексі трошки по-іншому виписана норма. Частина перша статті 638 Цивільного кодексу нам говорить про те, що договір є укладеним, якщо сторони погодили всі його істотні умови. А які ж істотні умови є за ЦК?
Це предмет договору, це умови, які є істотними за законом або необхідні для договорів такого виду, і вони вважаються тоді істотними. І третя категорія, які є умови істотними, це ті за заявою, коли хоча б однієї зі сторін має бути досягнута згода. Як ми бачимо, друзі, в переліку видів оцих умов, які можна вважати істотними, в частині першій статті 638 ЦК, немає ціни договору, як це було передбачено в статті 180 Господарського кодексу. Разом з тим, ми щойно з вами зазначили, що істотними є не тільки предмет за ЦК, а й умови, які визначені як істотні за законом або є необхідними саме для договорів такого виду, а також істотними є ті умови за заявою однієї зі сторін, по яких мала б бути досягнута згода. Друзі, заглиблюємося в настанову з визначення вартості будівництва, яка передбачає, що до глави 10 утримання служби замовника та інжинірингові послуги окремим рядком мають бути включені кошти на здійснення технічного нагляду в розмірі, який складає до 1,5% від підсумку глав 1.9. При цьому зауважу, що настанова з визначення вартості будівництва, вона ж є обов'язкова для застосування, якщо такі роботи фінансуються з коштів бюджету, коштів державних, комунальних підприємств, а також, увага, якщо вони фінансуються за кредити, надані державі під гарантії. Далі давайте розглянемо наказ Мінінфраструктури 787, яким затверджено примірний договір саме про здійснення технічного нагляду в будівництві. Отже, про що цей наказ? Зауважу, що ось ця примірна форма договору про здійснення технічного нагляду в будівництві, вона містить умову про ціну договору. Разом з тим, я рекомендую нам з вами звернути увагу на частину першу статті 630 Цивільного кодексу України, до речі, яка була викладена в новій редакції от тим законом, яким скасовано Господарський кодекс України. Так от, норми частини першої статті 630 Цивільного кодексу передбачають, що можуть затверджені бути Кабміном або органами державної влади, якщо Кабмін дає їм такі повноваження, типові форми договорів, примірні форми договорів. При цьому є різниця. Якщо типовий договір ми повинні так і укласти, як його затверджено, можемо тільки уточнювати якісь умови, відступати не маємо права, то коли це примірний договір, затверджений якимось органом, ну, в даному випадку, ось якщо ми говоримо про примірну форму договору про здійснення технагляду в будівництві, так от від примірного договору ми можемо відступати, можемо змінювати його умови.
Отже, як бачимо, в силу норм Цивільного кодексу сторони мають право за взаємною згодою змінювати окремі умови, які передбачені примірним договором, доповнювати можна його. Тому вбачається, що можна змінити якісь певні умови і цього примірного договору про здійснення технічного нагляду в будівництві. Отже, ми з вами вже підходимо до висновків. Давайте по каві і робимо висновки. Отже, друзі, ключові висновки. Як зазначено в питанні, закупівля здійснюється за кошти донорів. Значить, на неї, якщо є міжнародними правилами передбачено певний порядок, є міжнародний договір, який ратифікований Верховною Радою і передбачає порядок здійснення такої закупівлі, значить, не поширюється закон про публічні закупівлі, не поширюються особливості. Коли б ми могли говорити, що ціна договору – це істотна умова договору, значить, в такому випадку можна припустити, що саме законом не визначено, що ціна договору є істотною умовою договору для договору такого виду, для договору здійснення технічного нагляду за будівництвом. Перший висновок. Другий висновок. Але якщо ця закупівля здійснюється за кошти донора і міжнародним договором передбачено певні правила, то треба аналізувати тоді в кожному будь-якому окремому випадку умови цього міжнародного договору, тому що, можливо, в ньому якраз таки передбачено, що ціна договору ось такого по здійсненню технагляду за будівництвом є істотною умовою договору. Третій ключовий висновок. Разом з тим, ми з вами вище аналізували, що в силу загальних положень ЦК істотною умовою договору може бути та умова чи ті умови, які за заявою хоча б однієї зі сторін мали бути погоджені. Тому в даному випадку я вважаю, що ще треба дивитися листування між сторонами щодо такої закупівлі технагляду. І якщо по цьому переддоговірному листуванню вбачається, що ціна договору по закупівлі технагляду за будівництвом мала бути погоджена, значить, можна вважати, що ціна договору в даному випадку таки є істотною умовою договору. Друзі, напишіть в коментарях під цим відео, чи трапляються у вас такі неоднозначні складні питання в роботі. Я відповідь на це питання надавала минулого місяця в моїй групі ТАП «Юридична підтримка в сигналі». От і вам допомогла. Якщо хочете щодня отримувати від мене допомогу собі, долучайтеся в мою групу ТАП «Юридична підтримка в сигналі». Пишіть мені. Залишу реквізити, як зі мною можна зв'язатися, в описі до цього відео і в першому коментарі. Ну і не забудьтеся: лайк, підписка, перепост. До нових зустрічей! Миру, добра і сонця!